Друзі, доброго ранку. Сьогодні сьоме жовтня. Тут у себе вирішив я поїздить, походить по березі, поїздить з ямки на ямку, половить щучку. Ну, не знаю, получиться чи ні. Не був оці дні на рибалці ніде, катастрофічно не вистачає часу. Ну, годинки півтори, хоч попробую тут чуть-чуть щось покидати, упіймати. Так що поїхали. Ну що ж, друзі, почнемо. Ну, бистренько скажу про свої снасті. Спінінг у мене фаворит ікс один, довжина два тринадцять, тест п'ять двадцять один. Котушка теж фаворит Сапфіра двохтисячка, шнур нуль дванадцять флагман, чотирьохжильний, поводок флюрокарбоновий. Ну, почнемо ми ось із такої силіконочки Keitech Easy Shiner. Така спинка фіолетова, а пусте малинове. <coughs> Не хоче, щось мало щучки, був проскакував. Був я пару раз на рибалці, нічого не спіймав, тому й відео не було, а частіше кудись поїхати нема поки що в мене зовсім часу. Ну, попробуємо зараз покидати швидко, можливо, щось обізветься. Погодка сьогодні така пасмурненька, на обід обіцяють дощ. Можливо, перед обіда. Так, ну, за першим разом нічого, це є хорошо. <coughs> Раніше тут завжди в таку пору щучка прокльовувала, хай невеличка, ну, ну була одна, дві, коли навіть три ловив я. Щось малувато в нас щуки. Чи вона не хоче, чи я не знаю. Зараз зарядив ось таку чотирьохдюймову Fanatic Classic. Непогано вона теж працювала. Не хоче на маленьку. Попробуємо на більшу. Ой. Можливо, тут стоїть трофейна щука. <laughs> Спробуємо зараз кілька разів і поїду на другу ямку. І треба тобі закинув у траву. Плела, плів якийсь бур'ян.
Не хоче. Ну що ж, поїдемо, поїдемо тепер далі, до другої. О, ти, ёлки-палки. Ну, друзі, приїхав на другу ямку, а тут, а, а тут бачите, що робиться. Ой, все рязкою. Все забито рязкою, на жаль. Ну нічого, попробуємо зараз. Листя зараз може чіплятися. Тут завжди теж щучка хорошо клювала. Але ну, зараз попробуємо ще тут. Рязку несе. Вода охолонула. Зело почало гнить. Не хоче й тут. Що ти зробиш? Ніде жодного навіть ударчика. Ай. Щось мені з хижаком, друзі, не дуже везе. <coughs> Ну, попробую зараз ще по міляках трошки покидати на силіконку з офсетником. Що з цього получиться, не знаю. Ну, зараз спробую. Не хоче щучка на ямки клювати по ямках. Спробуємо зараз її ще отут по траві поганять, якщо вона тут є. Ох, бачили? Ха-ха-ха, так, ова ще раз. <laughs> Клас.
Бачите, на міляку хоч уже обрадувало, хоч атака. Та ну, я ж уже говорив, такий спосіб упоймати ви не наловите, а просто така класна видовищна атака. Ну, вже хоч щось. Ну, це, мабуть, одна й та сама. Двічі погналась, уже вона навряд чи більш поженеться пізніше. Вона вже заморилась. Щука дуже багато тратить енергії на атаку. Ну, нічого. Зараз води стало мало, хоч можна попід берегом пройти. Ну, лучше було б води багато. <laughs> Ось дивіться, яка узенька тут сула. А мальок он єсть. І при тому, що це вже сула нижче Удая. Вище впадає Удай. Бачите, ось тут всього метрів сім. А русло було раніше ось, бачите, ось де мій кінчик спінінга. Оце ось звідси. І аж он туди, на ту сторону, аж отаму. А це вже ось так річка врізалася у дно глибше. І ось всього-навсього така канавка. Канальчик такий залишився і все. А якщо вода падає, річки не стає, заболочується. Ну, тут, правда, глибина така, я не знаю, може метра півтора, може чуть-чуть і глибше, і трошки течія сильніша. Ну, я ж говорив, це при тому, що ще плюс Удай дає воду. А туди вище Удая, то я вам показував, там зовсім, вже зовсім, зовсім не хоче. Якщо, якщо ось чому тут риба дуже і не затримується. Так, пройдусь далі. Пройдусь трошки ще далі. Так, ну ось.
Ось тут теж, ж, бачите, ось я йду, раніше тут було русло. А тепер тут ось уже обривка і що ж тут, чепуха. І аж туди он на ту сторону. А зараз зовсім води нема. Ну, попробуємо тут зараз поверх трави, може де вискочить ще якась щучка. Мальок, друзі, є. Мальок он невеличкий. Мальочок присутній, рибка є. Та є і більша риба, ну тут все зрозуміло. Чим менше води, тим менше риби. Вона вся скочується донизу. І на ямах їх залишається небагато, тому що ями позатягувало, позамулювало, ями не глибокі, тому і риби і на ямах дуже багато нема. Щось залишається, але ну, прошлу зиму води було і осінь значно більше, то і рибки трошки залишилось, трошки зимою тут вона нас радувала. Приїхав ще на одну свою гарну місцинку, на яку я, на якій я ловив раніше щучку тут, по крайній мірі, часто вона тут вискакувала. Попробую ще тут. Ай. Ох, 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 ох. Погналась, погналась, погналась. Опа! Ей, ні, ех, пішла воно. Ех, я ж казав, що тут завжди буде. Невеличка гналась, гналась, гналася. Ех, ну, <laughs> ну, якби <laughs> трошки, трошки, трошки адреналінчику, так знаєте, добавила. Вона гналася, якщо б не знаю, чи на відео буде видно. Так, останній раз закидаю. А ну попробую хорошо закинути. Ой, гарно закинув, отлично. Ну, не знаю. І буду їхати додому.
Ех, ну, на жаль, останній раз не захотіла. Ну нічого, друзі, трошки порибалив, десь із кілометр я пройшов, ото там була вискочила, там пару раз у місті. І тут ось. О. Два, три. Ну ось, друзі, така рибалочка сьогодні получилася. Трошки щучка є, але не дуже активна. Вроді й погодка непогана, все так хмарно, вітерець, на дощ, ось дощ збирається, передають. Ну нічого, спробуємо ще. Собираюся, може на тій неділі з'їжджу, кудись з'їжджу, чи знову на ставок, можливо, все-таки ж попаду на своє місто, на судака, на те, там, де я ловив. А можливо, ще кудись проїду. Ну, нема, катастрофічно не вистачає часу. Живу в селі, господарство, грядки, оце все зараз убираємо, складаємо, готуємося до зими, дрова заготовляємо, нема дуже часу. Оце дома так вискочив на півтори-дві годинки, ось пробігся по берегу, покидав. Ну що ж, покльовки, виходи щуки побачив. Все добре, що ще треба. Так що якось так. Так що буду тікати додому. А кому сподобалось відео, то ставимо лайк обов'язково. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Пишемо коментарі, кому у кого є бажання, побажання, поради і питання, всяке таке. Ну, а на цьому все. Пока. Слава Україні!